This could be good for me. Lately I was
Дівчатка, всім доброго дня! Ви на моєму каналі Марі та Хрестики, і ось я в такому незвичайному для вас образі. Ну, по-перше, сьогодні у нас зустріч, і я на неї збираюсь таким чином, навожу красу. По-друге, ловлю останні літньо-осінні промінчики сонця. Ми сьогодні о 12 годині збираємося з дівчатами в парку, в якому вже неоднократно були. Я люблю мій парк, до речі, так називається, це район Троєщина. Нам ближча ця локація, бо ми всі майже живемо один біля одного. Що я буду з собою брати, я вам потім покажу. Є деякі плани з дівчатами відзняти одне відео. Сподіваюсь, у нас все вийде. Тож, дивіться далі, беріть кавусю з собою і слідкуйте за продовженням даної історії. Саме цей набір я хочу сьогодні з собою взяти на зустріч і розпочати його вишивати. Як він у мене з'явився? Мені його подарувала Люба BiserStory. Цей набір для вишивання нитками від чарівної країни. Вишивається він ось такими кольорами, білий та червоний, але я хочу замінити кольори на жовтий та синій. В мене в плані подарувати племіннику, одному із племінників цей браслет. І це хлопчики, тому їм підійде колір, такий він буде і патріотичний, і для хлопчика більш підійде, чим червоний. Я його ще не відкривала, тож давайте подивимося, що входить в комплектацію. Перфорована заготівка лицьової та зворотньої частини зі штучної шкіри, голка муліне і інструкція та схеми з вишивання. Давайте переглянемо. Я не знаю, чи вдасться мені багато відшити, але подивимось. І так, ось це коли відшиється, це треба закрити оцим Ой, цим шматочком ниточки, зворотню сторону. Це сам браслетик. Ось. Дуже такий приємний на дотик. Є два регулювання на ручку побільше і можна зробити на ручку поменше. Це чудово. Так, далі дивимось. Ой, клас, яка бабінка. Ниточки чорні, червоні і білі. О, а я сюди сьогодні собі візьму жовті і сині. А що тут чорними треба вишивати? Цікаво. Ой, дивіться, яка осінь. О, Люба, ти, напевно, знала, що схожа на мою осінь. Дивіться, яка гарна <clears throat> листівочка. Ой, супер. Треба її прикріпити до своєї роботи багатоколірки. Паспорт якості іде, голочка, чудово. І сама схема і інструкція, як вишивати. І ось схема. Так, шов хрест в дві нитки, зшивання браслету йде в дві нитки. Угу. Так, є тут, ось, бачите, це хрестиком чи плюсиком це червоний колір, кружечок великий це чорний, а ось така крапочка чи маленький кружечок це білого кольору. Треба мені подумати, як я заміню кольори. Подивимось. Угу. Так, рекомендації йдуть по зшиванню даного виробу. Так, давайте подивимось: підготувати нитки, закріплення нитки на початку роботи, вишити хрестиком, закріпити нитку в кінці. Увага! Щоб робота виглядала акуратно, слід робити стібки в одному напрямку.
Добре, будемо робити стібки в одному напрямку. Я не знаю, скільки мені вдасться зробити хрестиків в даній роботі, але це чудовий варіант її розпочати. Ну, вже покажу, коли зроблю перші хрестики.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.
Ну що, ми вже на місці. Люба, як завжди, прийшла сама перша.
Ні, ми з Олею разом прийшли.
Да?
А, мы сегодня все вместе.
Ми по парам.
А хрестиків, Люба, ти вже скільки відшила?
Я не хрестики, бісерин.
100? Чи бісерінок? Це наші друзі.
Не Це наші кавалери.
А, да, це кавалери наші. Тож нам треба розбирати.
27 півнів.
Дівчата мене балують, подарували мені купу подарунків, покажу вам їх пізніше. Цю красу. Дуже гарно.
Люба кидає гобелену.
Пропоную вам розпочати з розпакування подарунків від своїх рукодільних подружок, а потім переглянемо продовження нашої зустрічі. Ось такий гарний я отримала пакуночок, а в ньому знаходяться подарунки. Тож, давайте розпочнемо. Ось такий пакет, в якому знаходиться доглядова косметика. Це, я так розумію, крем для рук роза, а це мило. Будемо мазати ручки. Мені це дуже потрібно, бо я маю сухий тип шкіри, і з настанням холодної пори року для мене це дуже актуальний подаруночок. Дякую, Оля. Поїхали далі. Це те, на що я дуже давно дивилась, але не наважувалась купити. Скринька для рукоділля від чарівної країни. Тож, давайте подивимося, що саме тут в цій скриньці. В цій скриньці знаходиться ось Паспорт якості і знаходиться ось така скринька для ножиць. Чудова скринька. Дерев'яна, дуже пахне деревом, має м'яку таку поверхню, на якій будуть лежати ножиці. І ось така заготівка дерев'яна. Ми з дівчатами вирішили, що це морський коник. Так, я сюди покладу свої ножички і буду мати будиночок, скринька для ножиць. Далі наступний подаруночок, це теж в комплекті від чарівної країни скринька для рукоділля. Ну, я вирішила, що це в мене буде. Це в мене буде скринька для ниточок. Знову паспорт якості знаходиться і сама скринька. Теж дуже гарно пахне, і в ній дерев'яна заготівка. Зараз дістанемо, переглянемо, на що схоже. Напевно, це будиночок, можливо. Ну, не знаю. Магніти тут мають міцність таку нормальну. І я сюди буду складати відрізки від своїх ниточок. Ось такі подаруночки я отримала від вишивальної подружки, від Олі, вишивальна черепашка. І ще в мене є дуже такий гарний, гарний пакуночок. Ну, подивіться, яка ж красунька. Зараз відкриємо і розглянемо ще одну красуньку. Давайте вже спочатку подивимось на ось цей магніт. Це зробила Люба BiserStory.
Два таких гарних магніти. Ось в комплекті, дивіться, вишивальні дві курочки. Чорна курочка, вона брюнетка, така, як я, бо має темний <laughs> колір волосся. Це теж брюнеточка. Дві ось такі курочки. О, я вирішила, це буде мама, а це доця. Такі гарні курочки. Так мені хочеться. Дякую, Люба. Дуже приємно. До речі, ви бачите, в чому сидить курочка? Курка Марі. Вона сидить в п'яльцях. Я зараз, до речі, в основному вишиваю на п'яльцях. Ось так. Дуже гарно. І ось такий гарний, це не рушничок, а я вирішила, що це в мене буде таке полотно, яким я буду накривати пральну машинку. Ну, я люблю. Вона в мене стоїть на кухні, я її буду накривати ось таким гарним рушничком. Уюта і тепла. Ну, Люба, дякую. Дуже гарні герої тут. Світла й Пасхи. Дивіться, яка парочка. Дуже гарна. Ця курка взагалі, ну, моднява така просто. Якість, натуральна бавовна. Дуже дякую. До речі, цей подарунок Люба привезла зі своєї батьківщини, Так, Люба виправляє мене, Молдова чи Болгарія? Це у Люби треба уточнити, бо я вже забула. Саме звідки? Бо Люба болгарка, наскільки я пам'ятаю, але проживає в Молдовії. Ну, це наскільки я пам'ятаю. Якщо щось невірно, мене Люба виправить. Люба, дякую тобі за таку красу. Дівчатка, це так приємно мати таких подружок. Я в цей раз була без подарунків для дівчат, але нічого, зовсім скоро ми цю ситуацію виправимо. Ще мені передали дівчата ось такі буклети. Вони почули, що я хочу вишивати, ой, в'язати. В них в магазині були ось такі буклетики з іграшками в'язальними. Дівчата, магазин я вишила. Дякую вам. Я не обіцяю, що я зв'яжу, але я переглядала на ці буклети. Дуже прикольні є іграшки. Ми з дівчатами тут курку шукали. Шкода, що курки нема, але є гусак. І різні такі тваринки. Треба залишити і взяти собі на замітку. Ось маю я такі чарівні подарунки від своїх подружок. Мені дуже-дуже приємно. Я вам ще раз хочу подякувати. І кожного разу, коли я буду брати щось з цього до рук, я буду згадувати вас. Дякую вам, дівчатка. Ну, а я вам пропоную далі переглядати, як ми провели час разом. Ну,
Возле обеих лавок.
Люба принесла свою роботу, вишиває її гобеленовим стібком або напівхрестом. Дуже гарно виглядає. Я хотіла саме подивитися на тканину і на її переплетіння. Мені здається, що мої очі не повипадають, і я теж зможу відшити якусь роботу на даній тканині.
А, это, да? Ага. Ну, а берешь таких каретников, закрыть надо.
Виходить дуже гарно.
Не знаю.
Дивіться, Люба молодець.
Ви ж там это.
Але здалеку взагалі, як наче живий персик лежить.
Просувайтеся. Я тут з этим натюрмортом не.
Так, Люба у нас, як завжди, вишиває бісером півників, подружок до курочок, да, Люба?
Да. І тільки
Розбираємо женихів, дівчата. Зараз кожен буде обирати свого чоловіка.
їх тут 27.
27. Коротше, у нас ще є можливість в запасні ряди записати.
Ну, вони повторюються, бачиш?
Півника. Ага. Дуже гарні будуть. Оля. Оля, що вишиває?
Оля, ти чим займаєшся?
А, Оля курочку свою на скейті, да?
Я свою курицу плюю, да. Да.
І шопер.
Оля вишиває.
Дуже гарно.
Стало 6 крестиков, надо переставить 5. Я их никак не дошью.
Дуже прикольно було.
Оля сапожник без сапог.
Юля знімає, Маріна знімає, вишивають язиком, коротше.
Да. Це що?
Поки нічого не вишивають. Так, ну що, я вже на місці. Будемо зараз вишивати. Кожна з дівчаток приносить на зустріч свій набірчик, який буде відшивати. Ось, будемо робити разом з вами перші хрестики.
This could be good for me.
Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
Ось мої перші вже хрестики на браслеті. Подаруночок від Люби.
И все, я больше ничего не делаю.
Курочка.
Киселі я не варю.
Гарна яка.
Очі зроблені топом для нігтів.
О, Люба, бачите, очі робила топом для нігтів. Гарні очі, Люба. Ти майстриня. Напевно, немає того, чого ти не можеш зробити, Люба. Ось така краса. Дівчата релаксують.
Всі вишивають,
Кайфуємо.
всі притихли.
Юля, скільки ти відшила хрестиків?
181.
Так, де моя кришка?
Це в іграшка, да?
Вот тут вот колупала.
Колупала. Ну да, тут і колупать так гарно. Як тобі ця канва? Це, до речі, моя улюблена канва.
Ну, вот эти разлиновка мне не мешает.
Да. Мені теж.
Серого цвета сильно меня раздражает.
А ця жовтенька, вона якраз в самий раз.
Да. Мгм.
Боже, як красиво.
Я шукаю.
Угу. Так.
Ну, там трошки менше, тому що я прошлу.
Оля в куриці свої відшила. Оля, ти ще багато до фінішу?
Это курица чи петух?
Мене залишилось, у мене 52%, але там трошки, ну так, трошки менше, бо я не буду відшивати ці куточки.
А, ще половинка, да? А ти її будеш зашивати серединку?
Так буду.
Оце будеш зашивати кольором?
Мабуть, що так. Хоча тут такий колір, бачиш, отакі кольори тут. <laughs>
Контур.
А, така сенс в цьому, да.
Я не бачу сенсу. Ось цей, коротше, ці два кольори, вони майже, майже однакові,
Контури не треба.
Ну, то контури хватить.
бачиш?
То може, мабуть, що так і буде.
Вона і так видно, що така гарна. Як Люба каже, куріта.
Куріта то у Любу, в мене цепля. <laughs> У мене курча.
Дуже гарна. Спортивна курка.
Да, спортивна. Вона за здоровий образ жизни.
Прям як ми.
Конечно.
Спочатку подивимось на Любину Любану линій. Ні, ну це навіть і не бройлер. Я навіть не знаю, хто це.
Ну, курита, она прям курита.
Дуже гарна курка.
Кажется, оранжевые штуки
Дуже гарна.
На гребешке.
лишние, да.
И синяя.
Типа блестит.
Прошу прощения, синяя еще ладно.
Люба, а що ти зараз вишивала?
Но она прям очень оранжевая.
Вишивала своїх півнів.
Півники бісером. Люба вишиває. Скільки бісеринок вона не рахувала, ну це й не має значення.
Не рахувала.
Дуже гарно буде. Це буде подарунок чоловіку. А це куркині вообще. Женихи то куркині, Люба.
Да, комплект.
Дуже гарна курка.
Лапы, ты видела руки лапы?
Лапи бройлера.
Та ні, це не, вона дуже велика.
Раптор.
Ми з дівчатами вже повишивали і зараз підемо підкріпимось. Трішки пообідаємо. Не дуже корисної їжі, напевно. І ще трішки проведемо час один з одним. Ну що, наша зустріч доходить завершення. Ми йдемо на зупинки, кожен буде їхати додому. Все пройшло так класно, але так швидко час плине. Просто хочеться ще, ще, ще. Але у нас попереду зустріч Ми будемо на виставці з дівчатами. Плануємо зустрітись в перший день, відвідати виставку. Тож приєднуйтесь, можливо, когось із вас побачимо. Дякую вам за перегляди. Залишайте свої лайки, вподобайки і чекайте на наступні включення.